Вітаю, друзі, вас на нашому каналі! В першу чергу хочу привітати всіх моїх підписників, всіх моїх дівчат, жінок із святом весни, зі святом восьмого березня. Я бажаю вам цвісти та пахнути, та надихати, любити і радувати під мирним небом України. Я бажаю вам здоров'я, натхнення, всього-всього найкращого, щоб всі мрії збувалися і щоб все у вас було добре. Ми сьогоднішній наш е, святковий такий день починаємо з вулиці, тому що в Черкасах просто неймовірна погода. В нас прямо, знаєте, майже літо прийшло, настільки тепло. Ми якось особливо не святкуємо восьме березня. Мої хлопці зраночку мене а, поздоровили, подарували квіти. От я з Денечкою з'їздила вже на, е, до репетитора на англійську мову. Ну і сьогодні ми хочемо провести цей день на вулиці. Так як, знаєте, у таких <laughs> людей, які е, на грядках трохи тук-тук звернуті, тільки перше сонечко і хочеться вже гребтися, щось робити, прибирати. От. Тому я сьогодні планую посіяти редиску в теплиці, посіяти зеленуху, ну і буду сьогодні вигрібати свої грядки від листя, прибирати все. Саша сьогодні вже ріже дерева та буде їх оприскувати. Ось такі в нас сьогодні плани на такий святковий день. Але для нас це задоволення. Я бачу об'єм роботи і мені, як завжди, аж страшно, але очі бояться, а руки роблять. Тому бажаю вам приємного перегляду. Буду сьогодні, ну, вірніше зараз прям буду починати із своєї плантації полунички. Я зараз буду прибирати все сухе листя, буду прибирати мокрець. Бачите, хоч і е, у нас оця, як її, господі, агротканина, але все одно он мокрець попроростав через оці маленькі щілини, де полуниця посаджена. Тому зараз буду займатися прибиранням. Ляля в нас також щаслива, нарешті її випустили на вулицю, нарешті тепленько, можна погуляти.
Як і рік назад, Саш, відео починається з того, що Саша сидить на дереві. <laughs> Ровно рік назад ми з цього починали наше перше відео, тільки воно було на дачі, де Саша сидів на яблуні.
Ні, на лестниці я сижу. Що, що зробиш, що ж поробиш, треба. Я вітаю всіх, весь жіночий колектив, жіночу половину населення з восьмим березнем. Березня, всіх зі святом. Будьте здорові, миру нашій державі і смерть всім клятим ворогам. Зі святом. Сітку треба зарізати.
Ляля, в атаку! Кошак ненормальний. Ще офігевший. Кошак. Всіх вітаю з восьмим березня, всіх дівчат. Бажаю здоров'я, успіхів і щоб ви заробляли дуже-дуже багато грошей.
Ось і все. Полуничку всю прибрала, всю вичистила. Ви знаєте, раніше в мене на це йшло два дні, коли вона не була застелена агротканиною, у мене два дні уходило, щоб вичистити її від того мокрецю. А зараз, ну, мабуть, десь година, може півтори години, і я кожний кущик вичистила. Деякі кущики в мене пропали. Ось, ось тут. От, немає нічого. Ну, а так, то, в принципі, основна маса кущів гарно перезимувала і вже починають своє зростання. Фух, оцю частинку ось вигрібала отак от вдовж полуниці і аж туди. Остальне потім, бо щось це набагато важче, важче, ніж з полуницею займатися. Саша воює із... Боже, як воно? Чорниця. Чорниця ж наче, да. А я йду в теплицю, тому що вже повернулося сонечко туди, вже там тепленько. Я спеціально чекала часу, поки туди повернеться сонечко, щоб не в холодочку працювати, щоб не змерзнути, бо я і так трошечки прихворіла. От сьогодні встала зранку, а в мене ніс заложений, все булькотить.
Тому працюю на сонечку, щоб не мерзнути. Так, в теплиці є чим займатися, земелька волога і, звичайно ж, ви бачите, як рясно росте мокрець. Мокрець – це просто біда на моєму подвір'ї, він росте кругом, його багато. А ось я на зиму, дивіться, сіяла шпинатик, як гарно взійшов шпинатик. Чудово тут взійшов і там, але там щось він якийсь такий собі. В общем, я зараз все прибираю, виполюю і будемо саджати редисочку. Так, клумбочки вже підготувала, знаєте, так вже мене прям болячка, чувствую, косить. Е, ми якось, сили в мене є в організмі, але в мене ніс, це просто, він весь ось такий обкладений, тече, я чхаю постійно. <clears throat> Мабуть, буду я з понеділка, з понеділка йти на лікарняний, бо це не діло такою хворою виходити на роботу. От. Але редиску треба посіяти, тому що в нас вже таке тепло, вона зараз швидко зійде і швидко нас дасть врожай. Що я буду сіяти? В мене ще залишилася з того року Селеста еф один. От я зараз її висію. Також купила новий пакетик також Селести. Бодіам. Також гарний сорт. Взагалі, оцей Селеста і Бодіам, він вже перевірений роками і завжди дає гарний врожай. Це сто відсотків посієш і знаєш, що будеш мати редиску. І також посію сьогодні руколу, ось така, не знаю, цей сорт буду сіяти вперше, це багаторічний сорт, мені подобається така редиска, один раз посадиш і два-три роки в тебе є рукола. А, ну, а, а ще ж листя салату хотіла, не взяла просто. У мене вдома ще є листя салату, з того року залишилось насіння. І в мене є десь тут ще шпинат, можливо, ще досію шпината, бо то, що є, то, звичайно, мало. Фух, тому починаю сіяти.
Найдовше це розкласти ці насінинки. Ну, ви зрозуміли, да, щоб вони ж були на якійсь відстані друг від дружки. Це найдовше завжди. Поки... Чим бризкаєш, Саш, розкажи.
Ой, та тут суміш. Ну, взагалі-то це щось подібне до мідного купороса. Але мідний купорос дуже сильно розпилитель забиває, то в мене там є мідян, такий препарат. І ще там якийсь препарат. Мені товариш посовітував. Каже, що гарна річ.
Коротше, бакова суміш.
Да. Але на основі мідного купоросу все це.
Мені ще треба, Саша обрізав сьогодні малину, а мені ще треба вигребти звідти все листя. Коротше, роботи стільки, що аж страшно. Більша частина теплиці засаджена е, редькою. І на сьогодні я закінчую свої роботи на вулиці, в теплиці, бо в мене ніс мій не дає мені спокійно працювати. Піду зараз додому, буду вдома готувати їжу на вечерю, щось поприбираю, бо тут нахилятися і я не можу, воно в мене капець якийсь. Щось я так на восьме березня захворіла. Не всі так можуть, правда?
Шляпу.
А?
Третя тут шляпа.
Да, то там.
Барасик.
Конець. Все. Зі... Зелень, може, завтра посаджу. Листя салату не посадила. Руколу посадила, редиску посадила, а шпинат і листя салату не посадила. Можливо, завтра, якщо буду краще себе почувати. Сьогодні все-таки свято. Пожарим шашличок.
Але тільки трошки.
Так, поки Саша там займається мангалом, я зараз, ой, боже, помию картопельку і поставлю її в духовку запікатися разом із салом. Ми дуже любимо цю страву, але тут дуже важливо ось так гарно вимити картоплю, прям якоюсь щіточкою чи губочкою, тому що вона буде в мундирках. Тобто шкірку я не буду обчищати, тому, звичайно, вона повинна бути чистою.
Приготую із запасом, щоб було і на завтрашній день, тому я взяла дві картоплин, ой, дві, десять картоплин. Зараз побачите, як буду готувати. Я це блюдо готую, ну, доволі часто. Всі в мене його люблять, і я люблю, і Саша, і навіть Деня любить таку картоплю. Планувала я сьогодні до клумб дойти, але так і не дійшла. Ну, нічого, не все одразу. Весною завжди така загонка. Хочеться це зробити прям за перший же день тепла всю роботу. Але так не буває. Весною в дворі завжди багато роботи і швидко вона не робиться. У мене стільки планів, стільки планів. Дай Боже, щоб хватило сил і грошей на мої плани. Починаю приготування. Я вже включила духовку, тому що така картопелька готується довго. Так, кусочок фольги. У мене тут нарізане сальце і приготоване велике скляне деко. Я на отаку одну фольгу вміщаю дві картоплинки. Що роблю? Ріжу. Я впевнена, що ви знаєте такий рецепт приготування картоплі, але ріжу її не до кінця, щоб в мене гармошечка вийшла. Потім беру, отак при, привідкриваю і трошечки солю. Тільки ж не сильно, щоб вона ж не вийшла у вас як ропа. Ось так. І в мене шматочки, я оце бачу, великі досить вийшли, тому я ще поділю на, на, навпіл. І ось так от засовую. І зверху перчиком. Ой, перчиком можна було, коли я вже другу розрізала. І поряд друга так само. Якщо багато ось таких, бачите, якісь такі, ну вже ж картопля старенька, я обрізаю ось таке. Ну, некрасиве. Потім їсти його буде неприємно. І так само я це роблю так з усіма картоплинками. І в духовку запікатись. Буде запікатись довгенько, години дві. Тому треба, якби, знаєте, е, время це розраховувати, особливо якщо це гості, то от прям завчасно треба готувати, бо готується доволі довго, запікається картошка така. Не дорізала.
І більше нічого не роблю, просто закрила, замотала. Ось. І в деко поклала. І ось так роблю з усіма. Так, дивіться, в мене вийшло ось так. Я ставлю в духовку, а сюди зараз ще один зроблю, домотаю, щоб вже було повне деко. Все. Так, щось мене хвороба зовсім накриває, тому я знайшла, в мене тут міфінамінка є при гострих респіраторних вірусних інфекціях. Буду, мабуть, починати пити цю міфінамінку. Фух. Зараз прочитаю, як її тут приймати. Три-чотири рази на добу. двісті п'ятдесят п'ятсот мілілітрів. Тут п'ятсот. Ага, тобто одна таблетка. Фух, оце да. Саша каже, так, давай починай щось пити, бо каже, ти дуже погано виглядаєш. Прям видно, що дуже хвора. Так, друзі, я з вами на сьогодні прощаюсь. Я вже поставила картопельку запікатися, шашличок вже готовий. Ой, а я зараз ляжу та буду трохи відпочивати, бо щось мені зовсім негарно. А в мене на завтра багато планів було. Я така людина, яка не вміє хворіти. У мене шило в одному місці. Я не можу спокійно просто лежати і хворіти. Я, знаєте, лягаю і лежу тільки якщо в мене вже тридцять вісім і вище. От тоді я злягаю і лежу, і хворію. А поки мені ноги мене носять, я, мені треба щось робити.
Зі святом вас іще раз. Я надіюсь, у вас свята проходять не так, як у мене, не в хворобі. Зустрінемося в нових відео. До побачення. Яка краса! Накриваю фольгою, бо картопелька ще не готова, щоб не так вичихало. Ммм, Боже, це божественно. Зараз від такої вечері я і швиденько виздоровію. І поїду завтра на дачу. Боже, яка краса. М.